І... Привіт, голий пістолет.
Люба, ти ж мала бути через годину.
Я іграшку забула.
А ви що тут?
А ми з Дашою в ліс ходили.
А?
Перевіряємо, чи немає одне одного кліщів.
Да?
Угу.
Так не сезон же.
Так, а ми не знали.
Дітки, а ви знали, що у собачок під хвостами зубки ростуть? Ідіть на вулицю, пошукайте Дашиного собачку і почитайте, скільки у нього зубов.
Давайте.
Пока, голый пистолет. Пока, голый пистолет.
Ідіть. Ви б не те саме вели і не те саме вела, тому що ми на днях уже перенервничали із-за вашої мнимої вагітності.
Люба, ми використовуємо засоби захисту.
Найкращий засіб захисту від добрачної беременності – це колечко на пальчику. Піду собачку спасати. Пока, голий пістолет.
Якісь у Любі застарілі уявлення про стосунки.
Ну, насправді шлюб – це новий рівень стосунків. Все сприймається по-іншому.
Макс, чи візьмеш ти мене за дружину?
Звісно, візьму.
Ну що, відчуваєш? Наші стосунки піднялись на новий рівень?
Ти знаєш, так, одразу захотілося мати від тебе заначку. <laughs> Даша, може ми закінчимо те, що почали? М?
Прийшли з тобою додому ми, да, Тарасик? Ти чого припхалося? Придумав новий спосіб, як нас доставить до апостола Петра, тільки в цей раз без мотоцикла?
Я от Тарасику морозивку купив, тільки вас так довго не було, що ну, потім через трубочку вип'єш.
Що ти хочеш, сруль усатий?
Після того, як ми з тобою ледь не розбились, я все осознав. Я жити без тебе не можу.
Ну, якщо ти дійсно одумався і хочеш дійсно вернутися, то маєш виконати пару умов.
Да? Да-да.
По-перше, кинути пити. По-друге, кинути пити. По-третє, знайти роботу, почати цінувати мене як жінку, як матір своїх дітей і, врешті-решт, одуматися.
І я тоді зможу вернутися.
Зможеш. Тільки учти, надумаєш обмануть, я зроблю так, що ти в женську баню будеш ходити без полотенца. А тепер, Тарасик, ти на вход, а ти на виход.
Красота! Екібана! Допоміг одній хорошій жінці рішить проблеми з непутьовим чоловіком, от вона і виставилась. Так.
А? Ну, давай. Ну, що?
Я за...
За кого? Ти що, за, за кого?
Я за...
Що, за серце? Я зав'я...
Зал.
А як жить, Вася?
Толя, мені дали шанс на нове життя.
Ну, як знаєш. Ох. М-м-м. Жить, як то кажуть, хорошо.
За що?
Хорошо.
Це було... Ні, такого ще не було.
Магія бубликів. А може, такий експеримент заслуговує на довше життя? М?
Ну, окей. Давай ще трохи пограємо в шлюб.
Мені сто грам бубликів.
О, Васянька, будеш з нами?
Цінуйте своє щастя, падлюки. Ти що, знущаєшся? За що?
Вась,
Всю ніч так просидів, тренував силу волі, ні краплини не випив.
ти стаєш дуже вигодним сусідом. Залишається похмелитись.
А! Фу. Та що ж ти робиш зі мною, ти, змій-іскуситель?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ти ще не зняв?
Ні, не збираюсь. Мені дуже подобається цей бублик.
Макс, не обов'язково щось носити на пальці, щоб бути разом. Краще поцілуй мене. Ти серйозно?
Ну, а що? Мені дуже сподобалось все, що відбувалося з нами, коли ми були з цими бубликами. І до бубликів теж, але з бубликами це було трохи по-іншому.
Ти знаєш, це все дуже романтично, але в нас і без бубликів все добре.
Ясно. Завелика відповідальність для тебе.
Макс, ти розумієш, що ти висуваєш мені обвинувачення через те, що я зняла бублик?
Це не просто бублик, це клятва двох люблячих сердець. От я зараз піду на роботу з цим бубликом і не зніму його, бо його мені наділа ти. А якщо зніму, це буде означати, що наші стосунки нічого не варті. А ще я люблю тебе. А ти мене?
І я тебе.
Угу. А бублик не носиш.
Макс.
Все, я пішов на роботу. З бубликом!
А омлет?
Це тобі!
Люба! Люба! Я зав'язав з алкоголем.
Що вже? Так швидко?
Мені це так легко було, як два пальці.
Добре. Зараз перевіримо. Це алкотестер. Я його виміняла у Толіка на Магарич.
От пердатель!
Да потому що, Васечка, твоїм словам я довіряю менше, чим купальнику без бретельок. Так що давай, дуй. Дуй! По нулям.
А-а-а! Получилось! Получилось. Давай цей пункт вичоркуємо.
Зараз я вичеркну рушником по твоїй морді. Тепер, Васечка, це ти секундочки. Ти будеш кожного дня приходити до мене і отмічатися.
Та, пожалуйста!
Місяць!
Я починю. Я починю. Я починю. Синок, закрий мене в коморі, щоб я хоч час продержався. Ні в коїм случае не відкривай, ти поняв?
Поняв, батю.
Давай. Я тобі щось сказав.
Ага, поняв. Не відкривати годину.
Згинь, згинь, не буду я пить. Назар, синочок, випусти мене, пожалуйста.
Ага, щоб ти мені знову фофа надав, не відкрию.
Пожалуйста, будь ти проклят.
Бать, година пройшла, ти справився. На сто відсотків.
Ярослава, це твоя премія в цьому місяці заслужила.
М. А що це в тебе за біжутерія съедобна, а?
Е, та це смаколик до чаю на пальці.
Ага.
А ну, ну віддай! Фух, тримай.
А де цей вот цей? Ну, ну, буде чай без смаколика.
Блін.
Вітаю всіх в першому в Сеньківці клубі анонімних алкоголіків.
Е, ні. Я на це не підписувався. Я занадто довго прокачував свою жизнь, щоб повісити свій стакан на гвоздь на піки своїх можливостей.
Та сама фігня!
Ех, брехло ти, Васянька. А ще казав, що алкоголь буде.
Буде краще. Розмови про алкоголь, а точніше про алкогольну залежність.
Ну, пропоную перейти від теорії до практики.
Ах, Толя, Толя, що я за людина така? Я, мабуть, ніколи не зможу кинути пить.
Вася, тобі просто потрібен стимул. Щось, щось цінніше за алкоголь. О!
Пропоную чесне парі. Якщо ти місяць протримаєшся, забирай мою хату. А якщо ні, я твою.
Толя, та кому ж твоя халупа потрібна? В цьому домі навіть привидам стрьомно жити.
Може, йому і не потрібна моя халупа, але ж йому потрібна своя хата. От тобі і буде стимул не пити.
А що?
Ярик, перебивай. Ну,
За стимул.
За стимул.
Чекай, це ж треба було спочатку випити, а потім спорить. Що за день, а?
Ух ти, у нас що сьогодні свято?
Ні. Просто приготувала вечерю для свого чоловіка. Макс, а відкрий банку.
М? Зараз.
Що ти робиш?
Та просто я помітив, що останнім часом у мене ліва рука якась нефункціональна. От розробляю. Зараз, якщо різко прокрутити, вона відкриється, точно. Дивись. Василинка, а можеш відкрити банку? От я ж казав, просто дуже різко треба було.
Руку покажи. Іншу руку.
Тут така справа. Мій бублик корова з'їла.
А заодно і всі твої обіцянки про шлюб. Господи, що я взагалі роблю?
Ти що робиш?
А цей, я очі капаю, у мене цей кон'юнктивіт. Врач прописав. О. А, а. О! Бач? Вже краще бачу.
Хороша попитка, Толя.
Да, я, я помню про спор.
Да, ми спорили, але наяву, а зараз ти спиш. Спиш, а у сні можна. Не віриш? Тоді вщипни себе, і ти проснешся, і горілка пропаде. Ай, ти зараза!
Люба, виручай!
Господи, Максимка, ти що так лякаєш? Я женщина не молода, пуглива.
Люб, потрібна твоя порада як жінки.
Так, міняю пораду на вибитий ковйор.
Розумієш, я втратив свій бублик. І Даша дуже образилась. Хоча одразу навіть не хотіла його носити. Я вже що тільки не робив. Я і, і вибачався, і, і купив нові бублики. А вона досі дується.
Так, Максимка, не крути бігуді на груді. Якщо ти хочеш, щоб Даша тебе по-справжньому пробачила, то треба їй подарувати справжній бублик, якщо ти понімаєш, про що я.
Привіт, Люба.
Боже, Толя, ти хоч іноді закусюй чи жувачки жуй, не дихай в мою сторону.
Є минутка поговорити.
Хочеш поговорити з Любою, треба вибити килим. Тут такі правила.
Такі правила.
Чуєш, а тебе не дивує, що Вася так різко злизав?
Та я сама в шоці. Я коли побачила по нулям на алкотестері, то у мене чуть челюсть на ноги не впала.
А може він якось обманув тестер?
Як?
Не знаю як. Але ж це Вася. Може йому зробити провірку? О, сама розріши йому випити і подивись, чи він утримається, а?
Щось ти якийсь мутний, Толя. Що ти вдруг вирішив мені допомагати?
Чесно?
Чесно.
Просто не хочу втрачати такого собутильника, як Вася.
А.
Люба, то я? Готуй свою ачку-дудку.
Та зачем, Васечка? На що воно мені треба? По тобі ж і так видно, що ти взявся за голову. І я подумала, що я готова тебе пробачити, прийняти. І мені кажеться, це діло можна відсвяткувати.
А мені ж нельзя! Я ж кину!
Я знаю, знаю, що ти кинув, і я тобою пишаюся.
А, я понял! Перевіряєш мене? Змія підступна, не буду пить! Не буду я! Я кину!
Та ти тепер людина, яка подолала залежність, тепер ти сміливо можеш пити!
Тільки Толі нічого не кажи, бо будемо жити в піратській будці.
А ну, быстро розказуй, ондатра скаліозна, що у вас там з Толею відбувається? Бо я тебе щас так вмантулю, що твої вуса посипляться, як листя з кльона!
Значить, так.
Смачного! Так, ну, хату ми заштукатуримо і пофарбуємо. Пластикові вікна вставимо, лестницю можна оставити, як і є, а ось там ми поставимо баньку.
Ти чого розкомандувалась в моїй хаті?
Временно, временно в твоїй.
Що?
Чи може ти думаєш, що я не знаю про спори з Васею? То я тобі хочу сказати, що Васечка дуже серйозно налаштований.
Розмічталась, твій Вася кине пити, коли рак на горі свисне.
Ха! Так уже, Толечка, уже кинув пить. А?
Що? Цього не може бути.
Ага.
Це, це не може бути горілка. Ні. Ні. Горілка. Ах ти живодьор! Ти!
Що, Толечка, переконався? Давай, дуй додому, прощайся з хатою, ключі лишиш під ковриком, щоб коли я прийшла, я не бачила твої крокодилічі сльози.
Ні, ні, не забирайте мою хату, не забирайте мою рідненьку халупоньку. Де ж я буду самога? Де ж я буду самогонку гнати?
Та успокойся! Надо мені твоя хата, як лисому гребінець. Ковер ти мені вже вибив. Вивезеш гній на город, викорчуєш всі пеньочки і поколиш дрова. І считай, що спора не було.
Дякую тобі, Люба.
Та
А! Пішов ти в сраку, Вася!
давай я поможу.
Довбані відключення!
Даш, спустись, посвіти мені, щоб я генератор завів.
Іду!
Даш, в день, коли ти одягла мені той бублик, світ навколо змінився. І я хочу, щоб відтепер кожен день мого життя був таким же чудовим. І я міг розділити це щастя з тобою. Даш, це тобі. Ти вийдеш за мене.
За нас.
За нас.
Так. Так.